У Прилуках працювала постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. За участю міського голови Ольги Попенко розглянули звернення військових частин щодо виділення коштів з бюджету громади. Нагадаємо, Прилуцька міська рада на допомогу захисникам цьогоріч передбачила більше ніж вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Ці кошти спрямовують на придбання обладнання для Збройних сил України та Прилуцької територіальної оборони. Фінансово підтримують і родини загиблих містян.
Міська рада разом із депутатським корпусом продовжує допомагати нашим Збройним силам України, нашим захисникам територіальної оборони. У міському бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік, я вже неодноразово говорила, передбачено вісімдесят шість з половиною мільйонів для підтримки наших захисників. Але і сьогодні ми розуміємо, що цих коштів недостатньо. Відбулося засідання профільної депутатської комісії, комісії з планування та бюджету нашого міста. То всі депутати, які були присутні, члени депутатської комісії, одноголосно проголосували за виділення чотирьох мільйонів гривень для наших захисників. До нас звернулося три військові частини, тому одна військова частина, прохання було виділити два з половиною мільйони, інша військова частина попросила фінансової підтримки у розмірі вісімсот тисяч гривень, і інша частина також, в іншій частині ми також допомогли і виділили кошти один мільйон гривень. Всі ці кошти будуть направлені в військові частини для придбання того чи іншого військового обладнання, але це в основному квадрокоптери. Ми дякуємо нашим захисникам, ми дякуємо Збройним силам, ми дякуємо нашій територіальній обороні, ми дякуємо усім захисникам України і разом будемо йти до перемоги.